Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо про третій день змагань на клубному чемпіонаті світу. Чому я розпочав з аргентинців та бразильців? Та тому що ж за командами з цих країн спостерігати поки що на чемпіонаті світу найприємніше. Гравці грають, як то кажуть, душою і серцем, а вболівальники створюють справжнє свято. Європейські команди виглядають поки що доволі таки вайлувато, а командам з інших регіонів не вистачає майстерності. А от латиноамериканські команди дійсно створюють справжнє свято. Про бразильські команди ми вже говорили, а вчора до змагань доєдналися аргентинські клуби Рівер Плейт та Бока Хуніорс. Сьогодні оглядаємо аж чотири матчі, в кожному з них грали представники Латинської Америки. Розпочинаємо сьогодні з поєдинку групи Сі, в якому аргентинська Бока Хуніорс грала проти португальської Бенфіки. Героями зустрічі стають аргентинці, причому аргентинці в складі обох команд, оскільки в основі у Бенфіки вийшло два аргентинці – Ніклас Отаменді та Анхель Ді Марія. Також в основі у Бенфіки виходить і український голкіпер Анатолій Трубін, щоправда, українець отримав найгіршу оцінку в складі своєї команди, можливо, по причині того, що в першому таймі пропустив два голи. До двадцять сьомої хвилини Бока вже вела два нуль. Відкривають рахунок аргентинці на двадцять першій. Прострільну передачу з лівого флангу замикає Мічель Мерентьєль. І хоча український голкіпер ледь на шпагат не сів, але все ж таки м'яч не відбив. Ну а на двадцять сьомій у аргентинців кутовий. Скидка на ближню стійку, і Родріго Беталья класно діє на другому поверсі. два нуль. Якби аргентинцям вдалося виграти перший тайм два нуль, можливо б і поєдинок виграли, але наприкінці першого тайму кутовий уже у Бенфіки, подача на ближню стійку, і оборонці Бока Хуніорс збивають свої штрафній аргентинського легіонера Бенфіки Нікласа Отаменді. І арбітр матчу після перегляду відеоповтору призначає пенальті у ворота Боки, яке реалізовує інший аргентинець Бенфіки Анхель Ді Марія. два один після першого тайму. Відразу по перерві в складі лісабонців на полі з'являється італієць Андреа Белотті, звичайно спрямований на атаку, але в одному з епізодів трішки перестарався. На сімдесят другій занадто високо піднімає ногу, за що отримає червону картку. Тобто за двадцять хвилин до завершення гри лісабонці поступалися та ще й залишилися у меншості. Але аргентинці Бенфіки спрацювали. На вісімдесят четвертій кутовий у лісабонського клубу і Ніклас Отаменді вистрибує вище за всіх та робить рахунок нічийним два два. В підсумку більше жодній з команд таки не вдалося забити, тож по одному бали набрали Бока Хуніорс та Бенфіка. Нагадаю, що трішки раніше в цій групі Баварія познущалася з новозеландського Окленд Сіті десять нуль, тож після першого туру саме мюнхенці лідирують, маючи три бали і феноменальну різницю забитих та пропущених. По одному балу набрали Бока Хуніорс та Бенфіка, ну а у Окленда і на даний момент нуль, ну і можливо в підсумку також залишиться нуль. До речі, в другому турі проти Окленда буде грати Бенфіка, а Баварія зіграє з Бока Хуніорс.
Можливо, в матчі проти мюнхенців ми побачимо зіркового футболіста Боки Едісона Кавані, який в поєдинку проти Бенфіки, на жаль, участі не брав, а лише роздавав автографи на трибунах. Тепер переходимо до поєдинку групи Ді, в якому бразильський Фламенго грав проти туніського Есперанс Туніс. Перемога на класі за бразильцями. Від тунісців в основному були дальні удари, а от їхні вболівальники запам'яталися класним вбранням. Відкриває рахунок Фламенго на сімнадцятій хвилині. Подача з правого флангу, потім скидка в центр штрафної і ніким не прикритий Хорхіан де Араскаета переправляє м'яч в ворота один нуль. До речі, нещодавно до Фламенго приєднався відомий італієць Жоржиньо на правах вільного агента. І саме він розпочав гольову атаку своєї команди на сімдесятій хвилині. Відпасував на Луїса Араужо, котрий, прийнявши м'яч на куті штрафної, майстерно з лівої закрутив в дальню шістку два нуль. В підсумку рахунок остаточний. До речі, нагадаю, з таким самим рахунком завершився і інший матч цієї групи. Челсі виграв у Лос-Анджелеса. Відповідно, в цій групі після першого туру маємо повне двовладдя. Челсі та Фламенго набрали по три бали та ще й мають однакову різницю забитих та пропущених. У Есперанса та Лос-Анджелеса очок поки що немає. В другому турі лідери гратимуть між собою, Фламенго проти Челсі, ну і також між собою зіграють аутсайдери Лос-Анджелес проти Есперанс Туніс. Зрозуміло, що хтось тут очки точно набере. На чемпіонаті світу зафіксована чергова нульова нічия. Трапляється вона в першому поєдинку в рамках групи F, в якому бразильський Флуміненсе грав проти німецької Боруссії Дортмунд. Дані колективи вважаються записними фаворитами цієї групи, тому, можливо, і не хотіли особливо ризикувати. Особливо це чітко було помітно, де з середини другого тайму складалося враження, що всіх влаштовує один набраний бал. Тим не менше, у Флуміненсе було дуже багато ударів, але в основному вони були дальніми і дуже дальніми. А от для Дортмунда це був перший офіційний матч за місяць, тому команда виглядала дещо важкуватою. У когось навіть було помітно черевце. Тим не менше, по одному балу команди набрали, а от прихильники Флуміненсе запам'яталися, створили справжню атмосферу. Також відбувся і перший поєдинок в рамках групи І. Аргентинський Рівер Плейт грав проти японської Урава Ред Даймонд. В даному поєдинку прихильники обох команд класно себе проявили, а от пересічні американці цей поєдинок повністю проігнорували, оскільки стадіон в Сієтлі загалом був заповнений лише десь на п'яту частину. Як не намалював там тренерський штаб Урави якісь настанови на дошках, але їх аргентинці просто перестрибали. Загалом Рівер Плейт в цьому матчі забиває три голи і всі три після класних дій на другому поверсі. До речі, в основному складі Рівер Плейта виходить аж десять аргентинців, і вони відкривають рахунок вже на дванадцятій хвилині. З лівого флангу йде навісна подача, а Факундо Колідіо класно діє на другому поверсі один нуль. Між іншим, це єдиний удар в ствір від Рівера в першому таймі, тобто стовідсоткова реалізація.
На початку другого тайму на сорок восьмій рахунок стає вже два нуль і знову гол після удару головою. Щоправда, не обійшлося без подарунка від супротивника. Насамперед від капітана Урава Ред, норвежця Маріуса Хейбротена. Намагався скинути на свого голкіпера м'яч, але Себастьян Дріусі був першим на м'ячі. Під час цього епізоду він навіть отримав ляпаса від голкіпера Урави Ред. Щоправда, за десять хвилин трішечки інтрига повертається, оскільки аргентинці в своїй штрафній збивають супротивника, і арбітр без вагань показує на одинадцятиметрову позначку. Пенальті реалізовує Юсуне Мацо, причому реалізував дуже чітко, розвівши голкіпера та м'яч по різним кутам. Дуже багато часу ще було грати, але Рівер Плейт заспокоює своїх прихильників на сімдесят третій хвилині, оскільки забиває третій гол. Кутовий у аргентинців, подача і Массіміліано Месса знову ж таки класно діє на другому поверсі. три один. Тож можна сказати, що аргентинці були вищими за супротивника і їх просто перестрибали. три один за аргентинцями, вони набрали перші три бали. Ну що ж, подивилися ми на те, що продемонстрували латиноамериканські гранди, а сьогодні подивимось на те, що покажуть європейські, адже сьогодні до гри доєднуються, зокрема, Манчестер Сіті та Реал Мадрид. Ну а в завтрашньому випуску, в тому числі і їхні матчі, ми будемо оглядати, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!